Де грати СТшки.
Це така карта гамняна, блін, вона в мене відключена.
Так і вона і в мене відключена в чорному списку.
Довбані Карта взагалі до самої сраки.
А в мене відключені карти — це рудники і непробиття леопарда. Першої тики леопард на гусеницю і ще боєукладку поставив. З першої тики, блядь.
Я пробую блайндами покидати.
Кончена карта, боже.
Понятно, послідній снаряд
Ну, смисл кончених карт, таких як на Оверлорд.
відключу.
Вони під. А, що ще? Тудзянки повна херня. Степі. Тихий би. Ким що.
Блін, я в мантікору попасти не можу.
Що на снайперських? Тут на защитних танк, ну, на защитних СТшках тільки, блядь.
Та-та, було нормально.
Нормальну карту вирізають, блядь, а
Блін, непонятно, я не попадаю.
нормальні карти просто вирізають, а, блядь. Мінськ теж була охуєнна карта, я не знаю, чому її вирізали.
Ну, дивись, цей. А, я підпалив цього придурка, він з пайком грає, добре, горе, горе. На 800. Підпалив його трошечки.
Це тобі везе. Мене от.
Бабаха топе.
Напевно, хтось із блогерів.
Ну, диви, два снаряда в землю. Другий раз підпалив, все, мінус. Два рази підпалив.
От я ж. От алло, я от щось думаю, от напевно оці блогери, які.